На жаль, через російську збройну агресію кількість людей з інвалідністю в Україні зростає. На сьогоднішній день статус особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи має вже більше ніж 2 мільйони 700 тисяч осіб в Україні. І насправді дуже важливо, щоб люди з інвалідністю були економічно спроможними, щоб люди з інвалідністю мали можливості влаштуватися на гідну роботу і отримувати гідну заробітну плату. В Україні менше ніж 18% людей з інвалідністю працевлаштовані, коли в Європі такий показник сягає більше ніж 50%. Тому саме даний законопроект покликаний на те, щоб влаштувати доступні робочі місця для людей з інвалідністю. Адже люди з інвалідністю мають різні хвороби. Хтось не чує, хтось не бачить, хтось пересувається на кріслі колісному. І для того, щоб людині було зручно працювати, потрібно, щоб робоче місце було облаштовано під можливості людей з інвалідністю. Саме на це покликаний даний законопроект. За кошти Міністерства економіки з 2026 року буде робота саме проведення над облаштуванням робочих місць. І в першу чергу потрібно почати з того, щоб люди з інвалідністю могли влаштуватись на роботу в органи державної влади, щоб облаштовані були зручні, доступні робочі місця, для прикладу, у міських радах або у парламенті, у податковій поліції, адже люди з інвалідністю мають право на гідну роботу, мають право працювати у всіх сферах життєдіяльності і у всіх представництвах та органах державної влади. На жаль, через російську збройну агресію кількість людей з інвалідністю в Україні зростає. На сьогоднішній день статус особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи має вже більше ніж 2 мільйони 700 тисяч осіб в Україні. І насправді дуже важливо, щоб люди з інвалідністю були економічно спроможними, щоб люди з інвалідністю мали можливості влаштуватися на гідну роботу і отримувати гідну заробітну плату.
В Україні менше ніж 18% людей з інвалідністю працевлаштовані, коли в Європі такий показник сягає більше ніж 50%. Тому саме даний законопроект покликаний на те, щоб влаштувати доступні робочі місця для людей з інвалідністю. Адже люди з інвалідністю мають різні хвороби. Хтось не чує, хтось не бачить, хтось пересувається на кріслі колісному. І для того, щоб людині було зручно працювати, потрібно, щоб робоче місце було облаштовано під можливості людей з інвалідністю. Саме на це покликаний даний законопроект. За кошти Міністерства економіки з 2026 року буде робота саме проведення над облаштуванням робочих місць. І в першу чергу потрібно почати з того, щоб люди з інвалідністю могли влаштуватись на роботу в органи державної влади, щоб облаштовані були зручні, доступні робочі місця, для прикладу, у міських радах або у парламенті, у податковій поліції, адже люди з інвалідністю мають право на гідну роботу, мають право працювати у всіх сферах життєдіяльності і у всіх представництвах та органах державної влади.